Вітання, друзі! Середа, двадцять сьоме листопада, на годиннику дев'ятнадцята нуль один. В студії Львівської мануфактури новин з вами Вікторія Вітер.
Та Вікторія Васильченко.
І сьогодні ми починаємо мануфактурити про таке. Окупанти вкотре атакували Київ, що відомо станом на зараз.
Україна тепер вміє перенаправляти шахеди назад у Російську Федерацію та Білорусь.
Окрім того, російські окупанти розстріляли п'ятьох полонених військовослужбовців Зе Се У на Покровському напрямку.
Також сьогодні поговоримо про платформу «Іскра». Що це таке та яка мета, розповість Марта Чернюк, фандрейзерка фонду «Алярм».
Е, також наша улюблена рубрика «Бавовна на русні». У тимчасово окупованому Криму лунали вибухи, після них фіксували дим. Подивимось у відео, як це було.
І разом ми сила. Про збір та донати для української армії ми поговоримо сьогодні з військовою Аліною Балей.
Також стало відомо, що Ер Еф задіє у війні з Україною стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят, які Україна віддала їй двадцять п'ять років. Про це сьогодні поговоримо детальніше.
І Дональд Трамп обрав кандидата на посаду керівника військово-морських сил. Про це та інше далі у нашому етері.
Так, традиційно розпочинаємо наш ефір з загальноукраїнських новин. Цієї ночі російські окупанти знову атакували дронами Київ. Унаслідок атаки двоє постраждалих, про це повідомив міський голова Кличко. Одного з них госпіталізували у Дніпровському районі з будинку на воді. Будинок пошкоджений в результаті падіння уламків.
І також цієї ночі сили П П О збили тридцять шість з вісімдесяти дев'яти шахедів, якими російські терористи атакували Україну. Ще сорок вісім безпілотників локаційно були втрачені, ймовірно, через активну протидію РЕБ Сил оборони. А ще п'ять безпілотників вийшли з підконтрольного повітряного простору в бік Білорусі, Росії та тимчасово окупованих територій. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Житомирській, Хмельницькій та Миколаївських областях.
Так, і до позитивного: Україна тепер вміє перенаправляти шахеди назад у Ер Еф та Білорусь, змінюючи за допомогою РЕБ їхні координати. Про це повідомили джерела е, видання «Ле Монд». Лише за двадцять четверте і двадцять шосте листопада в Білорусь таким чином полетіли цілих сорок три російських Б П Л А. Це, е, ця подія називається спуфінг.
І прикордонники знищили вогневі позиції та місце укриття противника на Запорізькому напрямку. Подивимося відео.
Так, і наступна фотографія – це ось такі майже новорічні прикраси на деревах в Україні. Російський дрон «Гербера» знайшли на дереві фактично цілим в одній з областей України.
Насправді виглядає дуже страшно, як на мене. І зовсім не новорічно прикраса.
Така ялинка, така ялинка мені не дуже подобається.
Та, не хотілося бачити такі ялинки в Україні, а от в Росії можливо. І Російська Федерація задіяла стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят, які Україна віддала їй двадцять п'ять років тому. Про це повідомили «Схеми». Журналісти проаналізували серійні номери літаків в угоді тих часів та дані з міжнародних авіареєстрів. Їх співставили з номерами бомбардувальників, які використовує Р Ф зараз. З'ясували, що мінімум шість переданих Україною літаків Ту сто шістдесят знаходяться у бойовому складі російської армії.
Так, і до цієї новини Схеми також назвали українських посадовців, які погодили продаж останніх Ту дев'яносто п'ять. Це, зокрема, тогочасні урядовці. Зокрема, з них міністр з питань надзвичайних ситуацій Віктор Балога, нині народний депутат України, також це перша заступниця міністра юстиції Інна Ємельянова, тепер членкиня комісії з правової реформи при президентові України. І, окрім того, це керівник комісії з реорганізації Мінекономіки Валерій Мунтіян, це нинішній співробітник держав... Держ... Державної фінустанови Р Ф Зовнішньоекономічного банку. Також відомо, що проєкт на розгляд Кабміну подав влітку дві тисячі одинадцятого року тодішній міністр оборони Михайло Єжель, а остаточне рішення було проголосоване на засіданні уряду Миколи Азарова у серпні дві тисячі одинадцятого року.
І Україна втратила від шістдесяти до ста тисяч військових убитими у повномасштабній війні з Р Ф. Поранень зазнали, ймовірно, до чотирьохсот тисяч військових. Такі дані наводить видання «Економіст», покликаючись на дані звітів розвідувальних служб, оборонних відомств та відкриті джерела.
Так, і жахлива новина. Російські окупанти розстріляли п'ятьох полонених військовослужбовців Зе Се У на Покровському напрямку. Про це сьогодні повідомили в Офісі Генпрокурора. Попередньо цього місяця російські терористи штурмували позиції Сил оборони поблизу села Петрівка у Покровському районі. Росіяни оточили приватний будинок, в якому перебували українські воїни, взяли їх у полон та згодом розстріляли. Прокуратура вже розпочала розслідування.
І Зеленський не може підписати угоду, де Р Ф забирає Крим та Донбас, а Україна відмовляється від НАТО, адже це порушує Конституцію. Про це сказав Кулеба. Путін не налаштований на угоду, Україна – його особиста одержимість, а її розгром – засіб показати світу, що Захід не може захистити себе.
Так, а з першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні мають замінити всі світлофори. Зокрема, замість зеленого кольору світлофора буде смарагдовий, зелений колір повністю зникне. Про це сьогодні повідомив Український науково-дослідний і навчальний центр проблем стандартизації, сертифікації та якості. Вважається, що смарагдовий колір краще сприймається водіями, ніж звичайний зелений, а стрілки на лінзах світлофорів будуть шевронні, їх краще видно всім учасникам руху. Не знаю, наскільки таке рішення на часі, звісно, замінювати всі світлофори по всій країні.
Ну, але сподіваємося, що, е, можливо, стане менше Д Т П на дорогах, якщо це справді так. І повернення до стану двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року є умовою для переговорів. Це сказав Єрмак. Цитую. Це було б відправною точкою для подальшого врегулювання, оскільки значна частина території України була окупована до цієї дати. Але Росія не демонструє жодних ознак такої готовності, продовжуючи ескалацію.
Так, а на Волині російські книжки переробляють на туалетний папір, який потім відправлять на фронт. Ініціативу запропонували волонтери громадської організації ю ей Resistance Foundation. Зокрема, волонтерка Дарина Панченко розповіла, що ми хочемо мотивувати людей відмовлятись від російського та допомагати нашому війську. Тому закликаємо жителів не лише Ковеля, а й інших міст давати російські книжки, а кошти жертвувати на підтримку війська та ділитись цим на сторінках соцмереж із хештегом «російську до одного місця».
Так, і перейдемо до нашої улюбленої рубрики «Бавовна на русні». Безпілотники атакують нафтогазову інфраструктуру у Башкортостані Р Ф. Подивимося відео.
О, стреляют, ебать! Огонь ведут. Опомнились, отойдите, смотрите, близко не подходите. Эй, ебать, мимо. Опа, чуть-чуть зацепил. Ну и все, что ли, блядь? А че, чем стреляют? Вроде зацепило немножко.
Один чиркнул, да, один чиркнул его.
Хули толку ему, блядь. Если хорошо попали.
Також, зокрема, було гучно сьогодні і на території окупованого Криму. В цьому підтвердження маємо ось скріншот з російських телеграм-каналів, там, де говорять, що там гучно. І наступне відео про те, що після вибухів зафіксували дим на території Чорноморського військово-морського університету імені Нахімова. Повідомляють, що російська П В О спрацювала на аеродромах Бельбеки та на авіабазі Саки.
Так, і поговоримо тепер про допомогу нашій армії та донати. До нашого етеру зараз підключається Аліна Белей, позивний Сенді, з підрозділу «Прес-служба». І зараз ми з нею трішечки детальніше поговоримо про збір, який організувала дівчина.
Так, Аліна прямо зараз вмикається до нас в ефір. Вітаємо, Аліна, в студії. Слава Україні!
Слава Україні!
Так, бачимо, що в Аліни якісь технічні проблеми, але ми розуміємо, що Аліна зараз знаходиться на...
Героям слава.
Супер, ми вас чуємо. Аліна, розкажіть, будь ласка, детальніше трішки про себе і про збір, який ви організовували для вашого підрозділу. Так, все ж маємо трішки технічні проблеми. Тоді для початку розкажемо про те, хто ж така Аліна. Зокрема, в нас на сайті Львівської мануфактури новин уже вийшла.
Ну, мене звати Аліна, з позивний мій Сенді.
Так, тепер ми вас добре бачимо і сподіваємось, що ми будемо вас чути. А ну спробуйте, будь ласка, ще раз щось сказати. У нас ваше відео йде так з трошечки затримкою, напевно, у вас поганий такий зв'язок, ну, поганий інтернет, і тому так.
Так.
Чути мене?
Так, ми вас чуємо, але, напевно, є певна затримка технічна, тобто ви чуєте нас трішечки пізніше, ніж ми насправді говоримо.
Так, маємо все ж з Аліною технічні проблеми, тому розкажемо зараз детальніше і про нашу гостю, і детальніше про, про збір, який вона організовує.
Так, інтернет поганий.
Юра, виведи, будь ласка, на екран зараз скріншот із сайту. Це матеріал про Аліну Белей. Заголовком «Сподіваюся, що одного разу мені по рації передадуть, що війна все ж закінчилася». Це історія студентки, яка змінила навчання в університету на лінію фронту. Запрошуємо вас прочитати детальніше про молоду захисницю, зокрема, яка наразі працює в прес-службі і захищає наш на фронті. І сьогодні детальніше з нею ми хотіли би поговорити про збір, який вона організовувала для свого підрозділу. Бачимо, що ніби трішки краще став зв'язок. А ну давайте спробуємо ще раз, можливо, все ж вийде поспілкуватися з Аліною. Якщо ні, тоді розкажемо детальніше про збір самі.
Так, Аліно, спробуйте, будь ласка, ще раз щось сказати. Ви нас чуєте? Так, давай тоді, можливо, ми розкажемо самостійно за збір, який організувала Аліна.
Угу.
Першочергово ми запрошуємо вас прочитати матеріал про Аліну, який є на нашому сайті. Наша Андріана Карапінка дуже старалась, коли його робила, і інтерв'ю насправді просто фантастичне. І тепер, власне, перейдемо до самого збору. Аліна відкрила збір на двісті тисяч гривень для авто, адже наші захисники і захисниці на позиціях втратили дві машини і наразі їм необхідна нова. Аліна навчається на журфаці на заочній формі навчання, це Львівський національний факультет імені Івана Франка, а також служить у сімдесят сьомій бригаді десантно-штурмових військ.
Так, зокрема, я щойно відкрила буквально банку, дивлюся, що наразі на банці знаходиться трішки більше, ніж дванадцять тисяч, тобто е, зібрати потрібно ще досить велику суму, тому е, закликаємо вас долучитись і хотіли би вивести наразі на екран ку ар-код е, збору Аліни. Виведіть, будь ласка. Так, супер. Ось ми бачимо на екрані ку ар-код. Е, Аліна збирає на машину для свого підрозділу, тому е, саме час, якщо ви ще сьогодні не зробили свій ранковий або вечірній донат, дивлячись, в який це ритуал у вас входить, е, скануйте ку ар-код, діліться е, своєю маленькою ранковою кавою, або, можливо, <laughs> хтось задонатить якийсь свій цілий обід.
Так, насправді потрібно пам'ятати про те, що потрібно підтримувати наших захисників постійно, і навіть ваш найменший донат, неважливо, чи це буде одна гривня, п'ять, десять, можливо, п'ятдесят або сто, можуть допомогти якнайшвидше закрити збори. Тому ми ще раз закликаємо вас задонатити на збір Аліни.
Так, супер. А ми йдемо далі, власне, продовжуємо тему русні. Е, цікава новина. На Росії школярів відвезли на цвинтар подивитися на могили учасників війни з Україною. Ми маємо навіть фото, як це відбувалося. Поїздку для учнів на цвинтар організовувала школа Магнітогорська у річницю смерті свого випускника, ветерана афганської війни та учасника ес ве о. На фотографіях школярі у хустках із символікою молодіжної прокремлівської організації «Рух перших» на тлі надгробних плит. У Міносвіти Челябінської області нічого дивного не побачили, мовляв, поїздка була добровільною та нібито погодженою з батьками.
Так, і наступна новина, насправді, теж дуже мені, знаєте, як мед на душу, те, що російська економіка розвалюється. Рубль сильно впав, він вже по сто одинадцять за долар, а євро по сто сімнадцять. Цьому причиною є нові санкції США проти банків і «Газпрому». На тлі цього акції «Газпрому» впали майже до одного долару, і це історичний мінімум. Насправді сподіваємось, що такий початок покладено <laughs> і що на цьому не буде кінця.
Сподіваємось, та, безперечно, нехай їхня економіка розвалюється і нарешті вже рухне. Е, ось, війна в Україні нарешті закінчиться. І наступне відео, яке ми хотіли вам показати, це з міста, якщо можна його так назвати, міста Привида, яких уже дуже багато, на жаль, на українській мапі. Воїни зняли з коптера місто, яке вже кілька місяців штурмують російські війська, це місто Торецьк. Зруйнована промзона, будинки у приватному секторі, від яких залишилися в кращому випадку лише стіни. Трохи цілішими виглядають панельні багатоповерхівки, але вони майже вщент вигоріли. Так виглядає ще одне чергове місто Донеччини, куди прийшов руський мір. Подивимося відео.
Так, а ми продовжуємо говорити про підтримку наших захисників. Е, наступна наша гостя буде розповідати про платформу щомісячної допомоги військовим від фонду «Алярм». Е, вона називається «Іскра». Це можливість для кожного стабільно забезпечувати військових технікою та спорядженням. Е, зараз в нашій студії вже є наша гостя, це Марта Чернюк, фандрейзерка фонду «Алярм».
Вітаю.
Так, Мартусь, розкажи, будь ласка, детальніше за ваш проект і в чому, власне, його особливість.
Якщо загалом починати здалека, то наш фонд працює саме з початку війни, з початку повномасштабного вторгнення. І він був створений на осередку Львів, Львівського пластового пласту. Працювали лише пластуни, спочатку на волонтерських засадах. От, і, звісно, коли війна затягнулась, спочатку це було на якісь власні мотивації, запалі, люди почали меншити, і ми вже сформували свій фонд, і він зареєстрований вже більше, ніж як рік. От, і ми сепарувались вже від осередку пласту. Загалом до нас надходять щодня дуже велика кількість запитів від військових, як від тих, якими ми опікуємося постійно, тому що в нас є бригади, взводи, якими ми опікуємося на постійній основі, так і від нових, тому що, ну, ворог наступає і насправді дуже проблемно і з технікою, і зі спорядженням, і з будь-чим. І ми думали, як зробити так, щоб ми могли критичні потреби закривати одразу. Тобто не відкривати збори, не закуповувати це ще місяцями чекати, особливо якщо це якісь там мавіки, які не з України замовляються.
Угу.
А от, і ми подумали, що треба зробити от якийсь постійний збір. Але постійний збір – це звучить не дуже круто, і ми подумали, що можна зробити цілу платформу, яка буде постійно е, збирати кошти від там певної аудиторії. Е, от. І, в принципі, так ми придумали цю підписку. Це, типу, така сама підписка, як на якусь там YouTube Music чи якийсь інший застосунок. Ти просто це робиш один раз, і щомісяці тобі не треба заходити кудись, донатити. Е, в тебе по факту зразу списується та сума, яку ти вказав. Плюс це зручно, тому що там можна суму обрати самому, є запропоновані суми, можна вести самому, і, в принципі, для відвідувачів і для тих, хто хоче долучитися до цього ком'юніті, це досить легко і просто.
Так, насправді це дуже цікава ініціатива. А розкажи, будь ласка, чому така назва «Іскра»? Воно виглядає як якийсь такий вогник, який запалює серця українців.
Так, так, так.
Що ви в це вкладали?
Так, загалом буде проморолик, і там це дуже гарно зображено. Іскра – це, напевно, про запал кожного з нас. Якщо кожен з нас зможе в собі запалити оцю от іскру і бажання, і мотивацію, то ми зможемо скласти цю всю іскру в велику іскру і підпалити щось інше, і не на території України, умовно, так? Е, і та, в принципі, так і назва е, склалась, що від небайдужих людей. Це все робиться від небайдужих людей, починаючи від іскри в хлопців на фронті, закінчуючи іскрою, яка є тут в нас, коли ми донатимо, коли ми підтримуємо, коли ми спілкуємося і так далі. Тому так.
І виходить таке велике українське багаття.
Так, велике багаття, і в проморолику побачите, що воно спалює там Кремль.
<laughs>
Е, от, така, типу, ідейна, ідейна задумка, та.
Так, а виведіть, будь ласка, зараз на екран, власне, сам цей проморолик. Так, насправді ти правильно сказала, те, що відео дуже круте, воно справді таке надихаюче і дуже мотиваційне, особливо там, де горить <laughs> Кремль.
Так.
Така афірмація, посилаємо в космос <laughs> свої думки.
Це завжди всім дуже подобається, так. Так. Але це насправді так і відбувається. Це насправді від, від донатів, особливо та від дрони, реби, в принципі, всі запити, які закриваються з цих щомісячних е, донатів, це якраз таке необхідне, як реби, як дрони, як е, якесь тактичне спорядження, нічного бачення теж прилади, тому що зараз це коли ввечері в п'ятій годині, для військових це надважливо.
Угу. Так, розкажи, будь ласка, як можна оформити цю підписку?
Е, та, в нас ми розробили для цього спеціальний сайт окремий, щоб це не робити через там Інстаграм і так далі. Е, можна загуглити е, от, в будь-де, написати «Алярм Іскра», і у вас зразу закидує на сайт. Там прям максимально проста форма зголошення. Ти обираєш сам суму, ти вказуєш там свої дані, а, і по факту е, тобі е, надходить підтвердження, е, от, і ти підписаний. Все, підписку можна теж скасувати при бажанні. Е, теж це все неважко робиться. І, в принципі, та, там, ми зробили максимально просто, максимально елементарно, щоб людям було менш часу затратно, бо ми розуміємо, що та, це буквально дві хвилини і підписка готова.
А розкажи, будь ласка, скільки людей вже оформили цю підписку?
А, взагалі, коли ми презентували цю платформу, зараз ми її медійно презентували, ми її презентували вперше місяць тому. Ми робили цілу подію в нашого друга загиблого військового Гармаша.
Угу.
В нього є свій заклад «Плав» тут у Львові. Ми робили там подію закриту, де ми запрошували своїх друзів, наших постійних благодійників, які там нам, нам, нам допомагають, донатять. От, і в нас за тоді підписалося вже там близько п'ятдесяти людей точно. І зараз ми почали це медійно розкручувати, вже та є приблизно десь на п'ятдесят тисяч щомісячного донату. Тобто що, щомісяця п'ятдесят тисяч приходить на ці запити. І та, ще вказую, що на цьому сайті, окрім підписки, є повністю звітність вся, тобто на яку суму ми допомогли, це вже більше ніж сто шістдесят мільйонів.
Угу.
Сума кожного дня росте, плюс там є фото звідти від військових, і по факту, коли ви підписуєтесь, на цьому сайті щомісяця оновлюється щокварталу інформація, куди пішли ваші гроші. Тобто зібрали таку суму цього місяця, і от хлопці стоять там, умовно, з ребами. Тому та, це так максимально оптимізовано.
Насправді просто дуже крута ініціатива, ти розказала, я зрозуміла, що я теж підпишусь, тому що це дуже класно. Це справді ти навела класний приклад про те, що це як Apple Music, для прикладу. Ти підписуєшся, щоб слухати музику, і ти щомісяця витрачаєш на це кошти.
Угу.
А тут ти підписуєшся для того, щоб допомагати нашим військовим і, звичайно, тим самим пришвидшувати нашу перемогу. Тому ви великі молодці і велике вам дякую за це.
Дякую.
А розкажіть ще, будь ласка, ти сказала, що ви опікуєтесь якимись конкретними бригадами. Що це за бригади?
Загалом створений фонд на нашому пластовому осередку львівському, і з самого початку ми допомагали військовим пластунам, які пішли воювати, на захищати.
Угу.
Їх насправді є зараз дуже велика кількість. От, загалом ми працюємо дуже багато з ГУР, з, з підрозділами ГУР, працюємо багато з Азов, з третьою штурмовою, з піхотними взводами сто дванадцята, шістдесят п'ята і так далі.
Угу.
Ну, насправді велика, велика кількість. За весь час ми допомогли вже, ну, працювали з більше, ніж, напевно, шістдесят-сімдесят взводів бригад. Ну і щодня, насправді, приходять різні ССО, теж дуже багато працюємо, у них дуже багато теж потреб в, в тактичному спорядженні і в авто. Насправді, найбільша зараз проблема з автівками, от, і та, плюс прилади нічного бачення, плюс зимова форма, бо холод.
Угу.
Так, буквально перед цим ми говорили про іншу нашу гостю, яка теж збирала на автівку, тому ми розуміємо, що це таке, що просто необхідне нашим військовим. І наостанок ще розкажи, будь ласка, чи існують вже інші платформи, де можна оформити таку підписку на донат? Тому що, чесно, я чую про це вперше.
Так, я теж.
Спочатку, я пам'ятаю, коли почалася лише війна, почали відкривати банки, всі туди донатили, потім вже придумали таке, що відкривати дружню банку, щось, ну, почали крутити, крутити, щоб якось люди, людей залучати якомога більше і більше, а тут, ну, настільки круто це продумано.
Угу.
Чи це, чи це ваша ініціатива, чи це вже десь було?
Е, взагалі, в нас теж є ще далі великі збори. Там в нас є великі збори, наприклад, більше там, ніж на мільйон. Ми відкриваємо окремо збори, які ми там проектно ведемо.
Угу.
залучаючи більше якісь проектні бізнеси і так далі, бо донати людей, вони, ну, вичерпні. Насправді, банки підсилення наш теж існують, у нас дуже велика ком'юніті, насправді, більше, напевно, ніж триста-чотириста людей, які на постійній основі відкривають банки. От, а оце, насправді, ми ідею в когось конкретно не брали, але загалом таке було завжди.
Угу.
Завжди я ще з дитинства пам'ятаю, що були якісь фонди по підтримці дітей, ти там донатиш десять гривень щомісяця.
Угу.
От, і, в принципі, якось так сиділись і, ну, думали, що робити, в принципі, тому що гроші потрібно завжди. Знаю, що така платформа є в Азов.
Угу.
Точно, вони її теж недавно запустили, і знаю, ну, згадую, що в Притули теж щось таке було. Він теж говорив, що за постійні потреби, і він, мені здається, теж щось таке запускав. Чесно, не, не прям не в курсі, але думаю, що так. Думаю, що ми не придумали <laughs> велосипед, але там ті ніші, можливо, там
Угу.
Ну, насправді тут важливо вже не придумати, а, власне, запустити, так,
якісь перші реалізувати.
Реалізувати.
реалізувати, і ви це зробили, тому ще раз велике вам дякую, ви великі молодці.
Так, і дякую, Мартусі, що прийшла сьогодні в нашу студію, розказала про цю ініціативу і запрошуємо наших глядачів оформити підписку таки на донат, тому що ми розуміємо, що потреби наших військових, вони невичерпні, вони постійні і необхідно донатити. А тут ви можете навіть на це вже не витрачати час, просто один раз зайти, підписатися, і щомісяця у вас буде знімати ту суму, яка буде для вас комфортною для донату.
Так, з нами була е, Марта Чернюк, це фандрейзерка фонду «Алярм».
Ось. Так, а ми йдемо далі. Ще будемо говорити далі про міжнародні новини. Зокрема, Джо Байден звернувся до Конгресу з проханням надати Україні додаткову військову та фінансову допомогу сумою двадцять чотири мільярдів доларів. Про це пише Політіко. Цю суму Байден планує розділити так. шістнадцять мільярдів доларів на поповнення американських запасів, решта вісім мільярдів доларів на ініціативу сприяння безпеці України, в рамках якої Пентагон підписує контракти з американськими компаніями на озброєння українських сил оборони.
Так, ну а Дональд Трамп обрав бізнесмена Джона Феллона своїм кандидатом на посаду керівника військово-морських сил. Феллон не служив в армії та не має тривалого досвіду роботи у військово-морських силах. Наразі він очолює приватну інвестиційну компанію Rager Management. Він також був головним донором кампанії Трампа і навіть прийняв республіканця у своєму будинку цього літа.
А окрім того, президент США Джо Байден заявив, що Ізраїль та Ліван домовилися про припинення вогню. Про це він повідомив у соцмережі X, колишній Twitter. Вони прийняли пропозицію США про припинення руйнівного конфлікту між Ізраїлем і Хезболою, зазначив Байден. Очікується, що протягом найближчих шістдесяти днів Ізраїль поетапно виведе війська з Лівану, а ліванська армія повернеться на свої позиції в прикордонні з Ізраїлем райони, а для Хезболи доступ туди буде закрито.
Ну а прем'єр Словаччини Фіцо поїде до Москви святкувати дев'яте травня на запрошення Путіна. Фіцо підкреслив роль Червоної армії та Радянського Союзу в перемозі над фашизмом і перемозі у Другій світовій війні.
Так, і поговоримо також про Грузію, яка впевнено рухається в напрямку Росії. Із національних іспитів у Грузії вилучили питання про повстання проти царизму в першій половині дев'ятнадцятого століття. Це, зокрема, ключові події, які стали відповіддю на анексію Грузії Російською імперією. Вони відіграли критичну роль у формуванні національної свідомості. Програму з грузинської мови та літератури теж суттєво урізали. Президентка Грузії Зурабішвілі впевнена, що зміни стали відображенням політики, спрямованої на витіснення національно-патріотичних ідей грузинів.
Так, і як завжди завершуємо наш етер позитивною новиною. Пінгвіни побудували близько дев'ятсот гнізд, де в кожному переважно по два яйця біля української станції «Академік Вернадський». Перші пінгвінчики вже з'являться до середини грудня.
Так, наостанок неймовірні фотографії для того, щоб ви трішки посміхнулися. І це була остання новина на сьогодні. З вами сьогодні була Вікторія Вітер.
Та Вікторія Васильченко.
Закликаємо вас донатити на збори, оформлювати е, такі місячні підписки, про які ми до сьогодні детальніше поговорили в нашому етері, і не забувати підтримати наших військовослужбовців. І також не забувайте підписуватись на всі наші ресурси. Окрім Ютубу, в нас також є телеграм-канал, е, сайт, Фейсбук і навіть Тікток. Тому заглядайте в наші ресурси, ми оперативно публікуємо і реагуємо на всі новини, які відбуваються на Львівщині і в Україні.
Ну а завтра з вами вже зустрінеться наша Тетяна Пришляк о дев'ятнадцятій нуль нуль. Па-па!
Па-па!